Уляся Смольська, книга "У владі мільярдера". Глава 2. Новина. Поспіхом покидаю приміщення ресторану. Не знаю, хто такий цей Юліан Барський, але його надмінність і зверхність мене дратує. Треба було його послати куди подалі. Я і так не побачу більше його. Ми з різних верств населення, це однозначно. Виходжу на двір, де мене зустрічає крижаний вітер. Дощ вже не ллє, а тільки легенько моросить. Вигадала ім'я. Та що ти таке кажеш? Придурок, обурено вигукую. До лампочки, що перехожі озираються на мене. Не стишую хід, а ціленаправлено прямую на зупинку. Чекати трамваю довго не приходиться. Поки я розмовляла з тим Барським, минуло достатньо часу, щоб прийшов потрібний мені маршрут. Трамвай гальмує, а я мимоволі озираюсь в бік ресторану. Саме в той момент, коли з нього виходить Юліан. На мить наші погляди перетинаються. Навіть на відстані помічаю його насуплений погляд. Демонстративно відвертаюся і поспіхом застрибую в останні двері. Людей небагато, а позаду взагалі порожньо. Сідати не збираюся, бо від мокрої тканини плаща ще й джинси намокнуть. Йду до вікна, спираюсь на нього спиною і хапаюся за поруччя. Фарбований в чорний колір метал робить долоню ще холоднішою. Бррр, аж мороз йде по тілу. Двері з шумом зачиняються, і трамвай рушає. Знову обертаюся. І знову дивлюся на чоловічу постать в чорному костюмі. Сама не розумію своєї поведінки. Нащо він мені стався, цей Юліан Барський? Зарозумілий і нахабний тип, як усі багатії. Але цей погляд чорних очей, наче рентгеновий промінь, проникає у саму душу. Аж ніяково було, коли він на мене дивився. Трамвай поволі рухається рейками, і дорога робить вигин. Ресторан, автомобілі і місце моєї ганьби залишається за рогом. Так відстійно я ще себе не відчувала. Гепнутися в калюжу, та ще перед симпатичним незнайомцем. Мені навіть на уроці фізкультури не було так соромно, коли я заплуталась в скакалці і влупила нею вчителя по обличчю. Випадково, звісно. Тоді я ледь не згоріла від сорому. А сьогодні взагалі стався епічний провал. Зганьбилася та ще й розревілася, як дитина. Спогад про сльози нагадує про хустинку, яку дав мені Юліан. Пірнаю рукою в кишеню плаща і намацую куций клаптик бавовни. Цілком білий, з однією чорною тонкою лінією по краю. Нюх одразу вловлює приємний аромат. Удаю, наче витираю ніс, а сама вдихаю запах парфумів. Заплющую очі від насолоди. Чудовий аромат. Той самий солодкий запах жасмину, який йшов від чоловіка в чорному костюмі. В грудях аж лоскоче від приємних відчуттів. Ніколи раніше не спостерігала за собою такого. Ховаю хустинку назад до кишені.
Бути такого не може, щоб мене збуджували чоловічі парфуми? Дурниці. Дивлюсь у вікно, за яким неквапливо змінюється будинок за будинком. На місто вже лягли сутінки. Небо з сірого забарвилося в пурпурово-синє. Дрібні краплі рисками залишаються на склі. Ось і день минув. А толку з моїх походеньок ніякого, тільки змерзла і ноги затомила. Монотонний звук коліс на рейках перекрикує голосну мелодію мого телефону. Поспіхом виймаю його з кишені. Жіночка похилого віку в сріблястій хустині озирається і дивиться на мене осудливим поглядом. Так і хочеться сказати, чого дивитесь, я не у вас вдома. Але натомість я швидко приймаю виклик. Привіт, вітаюся з мамою, але очей з жінки на останньому сидінні не звожу. Та змірює мене поглядом і нарешті відвертається. Привіт. Доню, де ти ходиш? Вже пізно, а тебе ще немає вдома. Я хвилююся. Все гаразд, я трішки затрималася. Вирішую розповісти мамі про свої пригоди дома, коли доберуся. Вже в трамваї, скоро буду. Добре, полегшено зітхає. Добре, повторює якось розгублено. Ма, все нормально. Ти якась схвильована чи що? Мені потрібно з тобою поговорити, Жасміно, каже мама, і від цих слів мені стає не по собі. Затамовую подих. Ох, як я не люблю ці слова. Після них ніколи не почуєш щось добре. Завжди чекай на якийсь треш. Окей, тоді вже дома поговоримо, кажу у відповідь, прощаюсь і закінчую розмову. Ховаю телефон у кишеню. От і що вже сталося? Про що мама хоче поговорити? В голові проноситься купа думок і варіантів. Може, про навчання? Невже вона взнала, що я весь минулий тиждень пропустила і не ходила на пари? А як я інакше знайду роботу? Після обіду вже нікого з керівного персоналу не знайдеш. А може, щось вже близнючки начудили? Роза і Ліля зараз в такому віці, що за ними потрібне пильне око. В 14 якраз починається. Гульки, цигарки, сумнівні компанії, алкоголь. Вони як і дві порохові бочки. Характер такий тяжкий у них, що деколи хочеться стукнути обох. Скорпіони, цим усе сказано. Чи, може, про їхній день народження буде йти мова? В кінці жовтня дівчатам виповниться 15, але сумніваюся, що батьки влаштують святкування. Може, торта куплять, і то не факт. Тато працює дві зміни на автомобільному заводі. Зарплатні на утримання сім'ї не дуже вистачає. Прогодувати 6 людей не так просто. Тож мама нещодавно влаштувалася прибиральницею до заможної родини. За ту роботу, що вона робить, гроші не такі вже й великі. От би ще й мені знайти підробіток. Не пасує в мої роки сидіти в батьків на шиї. Допомогти хочеться. Вони такі втомлені бувають, що без жалю дивитись не можу.
От найду роботу, мамі одразу легше на руки стане. Близнючки за семирічною Маргариткою приглянуть та й по хаті щось зроблять. Менше буде часу на дурниці у сестер. Трамвай сіпається і неочікувано різко гальмує. Хапаюся другою рукою за поруччя, щоб втримати рівновагу. Так це вже моя зупинка. За роздумами не помітила, як доїхала. Виходжу з напівпорожнього трамвая і ледь не стаю в калюжу. Вчасно помічаю її і перестрибую. У сутінках сіра вода в баюрі зливається з асфальтом. Вітер одразу ж бурляє в обличчя холодне повітря. Хапаю комір рукою і стискаю в кулаці. Волосся літає в повітрі, як повітряний змій. Тіло напружується від різкої зміни температури. Ох, яка паршива погода. Швидко добираюсь до будинку. Дякувати Богу, що ми живемо неподалік від зупинки. Перейтися повз магазинчик, спортивну школу і ось вже знайомий фасад дев'ятиповерхівки. В під'їзді знову темрява. Коли вже перестануть красти лампочки? Підсвічую шлях ліхтариком на телефоні. Ліфтом підіймаюсь на сьомий поверх і за хвилину опиняюсь в теплій квартирі. «Я вже вдома!» – кричу з порогу. Скидаю вологий плащ і брудні чобітки. Дивлюсь на себе в дзеркало. Ну і вигляд у мене. Біляве волосся скуйовджене, ніс червоний. Жах. Швидко зачісуюсь і прямую в кухню. «Привіт!» – вітаюся з мамою, яка зайнята приготуванням їжі. Смачно пахне. Зазираю через плече. О, котлетки? Я страшне голодна. Від запаморочливого запаху починає крутити шлунок. Ти швидко, всміхаються тонкі губи на овальному обличчі. В кутиках блакитних очей з'являються зморшки. Ну я ж казала, що скоро буду. Вмикаю теплу воду і підставляю руки. Яка благодать! Нарешті мої пальчики зігріються. Та я так змерзла, що навіть якби потрібно було кудись, не пішла. Вимиваю руки з милом і перекриваю кран. Там чайник гарячий, зроби собі чаю. Вечеряти будемо за хвилин 20. Угу. Беру з навісної тумбочки над умивальником улюблену білу чашку з кумедним песиком і ставлю на стіл. Заварюю чорний чай з цукром і лимоном. Пакетик не викидаю, кладу його на блюдце. З нього вийде ще дві або навіть і три кружки чаю. Головне окропом залити. Тоді ще більш-менш якийсь смак можна вловити. Але останній раз то вже не чай, а коричнева гаряча вода. Про що ти хотіла поговорити? Сідаю за стіл і обіймаю гарячу чашку обома руками. Гріюся. Дивлюсь на тендітну мамину спину в рожевому халатику. В ньому вона схожа на плюшевого зайчика, така ж м'яка і пухнаста.
О, привіт! В кухню ворохом влітає Ліля, а за нею Роза. Обидві сестри загадково всміхаються. Як успіхи в пошуках роботи? Ліля заправляє біляве пасмо за вухо, що вибилось з коси. В нашій сім'ї всі світловолосі, особливо мала Маргаритка. Вона мені кульбабку нагадує. Ніяк, сумно всміхаюся. Ма, коли вечеря? Стогне Роза і поправляє обідок, який прикрашає їй голову. Я їсти хочу, кривить губи сестра. Як тільки картопля звариться, спокійно відповідає мама і вправно перевертає лопаткою котлети. Треба було швидше її почистити, чую докір в голосі мами. Тоді б вже їли, а так терпіть. Прицмокую Ліля і закочую очі. Терпіть. Не хочу, надуває губи, і її миле обличчя стає кислим. Картопля не звариться швидше, якщо ви будете над нею стояти. Ідіть робіть уроки з Маргариткою. І свої напишіть заодно. Мама розвертається до дівчат. Киш! Змахує дерев'яною лопаткою, проганяючи дівчат, наче курочок. Ходімо, Лілю, невдоволено бурмотить Роза і, взявши за руку сестру, йде з кухні. Артистки! Добродушно всміхається мама і зачиняє за ними двері. Повертається до плити, знімає останню порцію з вогню і викладає котлети в контейнер. Поки спостерігаю за її діями, роблю ковток гарячого чаю. Приємний смак солодить рецептори і зігріває зсередини. Так про що має бути розмова? Знову питаю, бо цікавість не дає мені спокою. Завтра в будинку моїх господарів має бути велика вечірка, чи ювілей, якесь грандіозне святкування. Роботи там буде багато. Ти затримаєшся допізна? Ні. Мама сідає навпроти і дивиться на мене стомленим поглядом. Я домовилась, що ти підеш зі мною. Допоможеш мені. Протягую і витріщаю очі на неї. Здивовано підводжу брови. І що я там робитиму? Що тобі скажуть? Повір, на таких заходах немає часу навіть щоб присісти. Ах, зітхаю. Я так розумію, вибору у мене немає? Жасміно, мені потрібна твоя допомога. Сама я там буду до ранку трудитися. Дивлюся на маму, на її стомлене обличчя. Під очима запали тіні від недосипу. Жалість пронизує серце. Чому життя таке несправедливе? Комусь цілий віз достатку, а комусь маленьку жменьку. На зароблені гроші купимо тобі смартфон. А? Що скажеш? Не новий, звісно, в ломбарді подивимось або на OLX. Та не треба мені того смартфону, відмахуюсь, сама на нього зароблю. Колись.